Володька ПЛИТОЧНІК рішив зробити мені подарок. Я ти думаю, що він мені мог подарити? Воно падло подарило мені надгробну плиту, щоб ти понімала. З тигром, покажи. Внимательно. Тигр, DDK Motor. Тепер перевертаємо. Веса в неї кілограм, наверное, где-то по 25. І тут що написано, читай внимательно.
Тут не видно.
Читай. Есть?
Тандем щось.
Да.
Шоп.
Інстаграм.
Тандем шоп, ну його тут не дуже видно.
Тандем шоп 3.0.
Да.
Ти поняла? Так. З Володькою пліточником закончили. Є у мене ще один дружок. Звати його Саня Запчастіст. Значить, що Саня подарив мені? Футболку. Футболку. Педалі. Покажи, показати? Тігрові.
Шикарні Я аж обзавідувала.
Шикарні, да? Так, що подарила мені жінка? Труси.
Що ти обманюєш?
І носки. Носки теж з тиграми. Покажи тигра. Показуй.
Там були ще з вовками. Це вовки.
Це вовки, я думав, це тигри.
Ні, це вовки.
Короче, пацани, друзья більше люблять і цінять, чим жінка. Жінка подарила труси, пацани подарили надгробну плиту і подарили черевички. Так що, тігри, я вас люблю, слава Україні!